Усім привіт! Раді повідомити вам, що компанія Гостомель Residence повноцінно відновила будівельні роботи по третьому будинку. Станом на сьогоднішній день, саме зараз ви можете спостерігати, як заливається плита перекриття на сьомому поверсі першої секції третього будинку. Також уже залита плита на другій та третій секції по другому поверху і четверта, п'ята секція залита фундаментна плита. І ще одна гарна новина. Разом із відновленням житлового комплексу Гостомель Residence будинку три відновлено і продаж у цьому будинку. Станом на сьогоднішній день це будуть найвигідніші умови придбання. Ми вам можемо запропонувати розтермінування до тридцяти місяців, перший внесок від сорока відсотків вартості і різні варіанти планувань. Є варіанти по смарт-квартирам від двадцяти одного квадратного метру, однокімнатні від тридцяти чотирьох квадратних метрів та двокімнатні квартири від п'ятдесяти чотирьох квадратних метрів. Ви можете приїхати до нашого відділу продажу, подивитись варіанти по плануванням, прорахувати ці квартири. Також ми можемо надати вам консультацію за допомогою месенджерів у Viber, Telegram або в телефонній розмові.